Ски 7 так роблять. Це поясна сумка. Я ношу її всюди. Я ношу її навхрест, на грудях, на спині і навколо пояса, але в передній кишені завжди тримаю ліхтарик. І потім у мене є додатковий набір одного з цих браслетів.
Гарно.
Так, і ти насправді можеш взяти цей теж, Шон.
О, чудово.
У мене є ще один.
Моя дружина також скаже дякую.
І тоді передня кишеня. У мене є Staccato C, один з їх нових пістолетів, що щойно вийшов. У мене є турнікет.
Ти носиш. Зачекай. Ти носиш це там?
Так, роблю.
Це не в кобурі чи щось таке?
Так, отже, я забув назву того, як це називають, але це на липучках. Так, і потім це якраз підходить туди.
О, цікаво. Ти носиш один у патроннику?
Так, маю. Особливо тому, що тут є декілька видів захисту. Є захист на рукоятці, а потім ще й захист активований тут, що я повинен навчитися маніпулювати, особливо коли виходжу з цього. Як мені потрібно більше практики, більше і більше практики, особливо вміти маніпулювати цим. І це добра зброя, і вона трохи важка, але мені дійсно, дійсно подобається. Я маю турнікет, який ношу тут. Знаєте, джгут дуже важливий. Ми живемо на пляжі, тому я тримаю джгути у всіх своїх сумках, напади акул, щось на кшталт цього. Отже,
Я маю для тебе дещо швиденько.
Так,
Отже, у мене є друг усіх, його звати Джейсон, і от я сказав йому, що ти прийдеш, і він хотів, щоб я передав це тобі.
О, вау.
Тобі подобається сіг?
О, так. У мене купа сігів. Вау. Це